Я забула, що записую влог.
Ситуация следующая.
Мій потяг запізнився. Там були на фотозоні. Перший квест на будь-якому конвенті — це знайти знайомих. Там якийсь концерт, я хз що. Черга. Пробка.
Зараз будемо кушати. Цього разу вирішила, що точно зніму влог з фестиваля. І ми починаємо наш влог з того, що всі ті неповні 2 години, що я спала, в мене не заряджався ані телефон, ані повербанк, тому що хтось криво підключив вночі. Так, я вискочила з хати, щоб піти в жабу. Для тих, хто не шарить польський лор, жаба — це там зелений магазин. Це магазин, який відкритий з 6 до 23. 7 днів на добу. Це самий часто відкритий магазин в жабі, тому що в Польщі нічого не працює. Ой, в жабі, в Польщі. Поняла. А чого вона закрита, пацани? Що там темно? Смотрите, з 6:23. Зараз субота. Ну, сьогодні невідомо які праздники, я не знаю, пофіг. Але є нюанси. В цьому магазині лежить моя посилка, яку мені треба забрати. Тому що в жабу можна замовити теж посилку. А мені ця посилка приїхала вчора за 20 хвилин до відправлення мого потяга. Да.
То я забула додати контекст, бо день до цього я їздила у Краків на концерт Палай Рояль, і в цій посилці були речі, які я хотіла вдягти на концерт.
Так, ну в принципі, всього є свої плюси, наприклад, того, що в Польщі жаб як га. Тому вони на кожному углу, тому можна купити в іншій жабі. Я купила собі салат в коробці і, ну, базовий набор виживання, як розумієте. Того, що мені ще трястись в потязі, мені ще немає місця для сидіння. Але я в такому стані, що мені пофіг, я заснула на підлозі.
Половина макіяжу на обличчі, і я в процесі їм. Також Віктор Кор. Я обожнюю жартувати, що я Віктор ІРЛ, тому що я жру ось стільки таблеток по утрам.
Отака я красива зараз. Пришиваю собі крючки, на яких триматиметься моя жилетка. За півгодини до потяга.
Так, ну ситуація следующая. <laughs> Це мій пакет з жрачкою. Треба ще трошки перешити ці крючки, в потязі буде.
Я не записувала нічого зі звуком у потязі, тому що я їхала на ось цьому відкидному сидінні боковому в коридорі. Як бачите, також дошивала собі гачки. В цьому ж коридорі зі мною їхало дуже багато людей, навіть стоячи, тому я просто не хотіла нікому заважати. Також потяг запізнився на півгодини, і ми стояли посеред поля достатньо довго, кілька разів. Ну і понятно, що це не було суперкомфортно, але мені вдалося собі ось так от зробити місце для сидіння, тому супер. Ну, знаєте, оці бокові сідушки. Бо в Польщі є така тема, що вони продають квитки на потяг навіть вже без гарантії місця для сидіння, просто якби перевозка. Але мені вдалося. І врешті мені вдалося дістатися конвенту.
Да, я забула, що записую влог, кстати. Да.
Да, <laughs> блогери. Апдейт. Мій потяг запізнився на годину. Я приїхала сюди трамваєм, який я забула зняти, тому що я забуваю, що знімаю влог кожен раз. Я кожен фест починаю знімати влог і забуваю. Йдемо фоткатися. Отам на фотозону. Отам були на фотозоні, тільки що. Покажи фотку, що є під рукою? Ця фотозона, де друкуються фотографії. Просто підходиш і получаєш такі три штучки. І ми зробили дуже смішні фотографії. А, ні, це мої. І так. Я вважаю, це геніально, пацани.
Ми попросили рандомну дівчину зробити нам ось такі чудові фото. А тут можемо побачити, як я фотографую когось іншого, хто просив мене зробити фотографію.
Ми пофоткались.
Загалом на фестивалі було чим зайнятися. Був величенький такий маркет. Також була сцена, де були якісь лекції, які я ніколи не слухаю, і столик для зустрічей з спеціальними гостями, до яких я не ходжу.
Найважчий квест на будь-якому конвенті — це знайти знайомих. Я говорю з камерою.
Туалет, алло!
Туалет прямо!
Коли ми вийшли з будинка конвенту, був якийсь концерт буквально через дорогу на величезній сцені.
Там якийсь концерт, я хз що, але там знімаєш такого ракурсу, красивий дуже.
Ракурсу некрасиво.
Не везде красивий.
Також біля будинку Експо був великий фудкорт, куди я на цьому відео направляюсь. Хоча ми нічого не їли, тому що дорого і не цікаво. Більшість часу на конвенті, як завжди, я просто провела зі знайомими. Ми накупили собі трошки мерчу, також була можливість пограти в комп'ютерні ігри або якісь приставки. Ще на конвенті є настолки, але я ніколи не можу на них всидіти. Тут я демонструю, яку наклейку купила для свого друга, який був тоді в косплеї Джейса, а я Віктора, ну, понімаєте.
Але що накупую дуже сильно багато речей, але оказується, що не так вже багато речей в мене накуплено. Просто черга, пробка. Мені <laughs> просто багато наклейок дали так. Дали безкоштовно. Типу просто люди давали і так далі, тому мені здається, що багато. Зараз я йду знімати перуку лінзи, тому що в цьому не їхатиму. І їду на вокзал.
На цьому неймовірному моменті я ковиряюсь руками в глазах, знімаючи лінзи. Загалом пам'ятайте, що треба носити лінзи скількись там, скільки треба, тобто не задовго, також в них не можна спати, а це те, чим я планувала займатися в потязі.
Так, ну я собі йду.
Спасибо за таку довгу і повну інформацію. Ось я в трамваї, до речі.
Сейчас будем кушать. Так разваленное просто сильно.
Я зайшла в KFC на вокзалі, тому що я хотіла спробувати ось ці їх нові тако. Загалом дуже смачно, але розвалюється.
Ну що ж, Вікторчик з половини мілкшейка з KFC іде шукати собі жабу.
В сенсі магазин «Жабка», щоб купити собі щось попіть в дорогу. Або якийсь сочок, або хз водичку. Загалом мені найкраще записується влог, коли я саме кудись іду. Я сподіваюся, вам все чутно, в мене спеціально біля лиця мікрофон. Да, загалом я зараз несу цю палку просто так. Тому що це загалом цікава річ, як в мене бувають набагато кращі, набагато гірші моменти. Тому що набагато гірші я без палки пересуватися можу, але дуже важко. А в краще, коли я ось відпочила, типу я просто зараз іду, і мені абсолютно вона не потрібна. І це дуже дивно, і це виглядає як двойной стандарт. Я не знаю, як це працює. Колись я купила двохлітровку сока.
Взагалі, це була моя перша поїздка до Гданська, і, по суті, з міста я побачила тільки вокзал і Експо. Але мені там дуже сподобалось, і я 100% приїду туди ще колись, просто як приїхати в місто погуляти. А тут ви можете бачити, як я намагалася зазняти місяць, бо був дуже великий, красний, гарний місяць. Я намагалася його зазняти з вікна потяга, але в мене дуже погано вийшло.
Внезапне включення, яке я додам просто після цього всього влога. Я поняла, що я можу зробити з себе Джейса, тому я зробила тест Джейса кілька днів після фестивалю. Yeah. Я не знаю, як я з цим почуваюся. Мені здається, через те, що я роблю цей макіяж перший раз, він мені не личить. Але, да. А ще все моє волосся отут. Я збиралася записати якийсь сенсовний фінал до цього відео, але протягом тижня не зібралась, тому ось я в моєму дефолтному вигляді, як виглядаю на кожен день. І трошки просто підбити підсумки. Загалом, я вперше за довший час ось так їздила на фестиваль саме на один день, тобто зранку туди, ввечері назад. Загалом нормально, можна пережити навіть після поїздки день до на концерт. Це не було дуже розумне рішення. Я мучилася з цим косплеєм Віктора дуже довго. Я з ним мучилася з січня. Зараз в нас вже серпень. І так, я закінчила його, по суті, в останню мить, але просто дуже хотіла його вже нарешті вдягти, тому що, знаєте, такий долгострой я таке не люблю. І я дуже-дуже класно почувалася в цьому персонажі. Я 100% буду виступати в цьому костюмі, я думаю, тому що мені в ньому дуже сподобалось, мені було дуже комфортно. Знаєте, буває таке, коли от не відчуваєш персонажа. В мене так було з музою, з Вінкс. Якби окей, я знаю, що я добре виглядаю, але я просто не відчуваю персонажа абсолютно. Тому навіть якщо я класно виглядаю, виходжу на конвент, мені якось некомфортно в цьому. Але у Вікторі мені було супер комфортно, типа, я Віктор IRL. І я 100% його вдягну ще на кілька конвентів. Принаймні, хотілося б. Тому що я завжди так роблю, якщо в мене якийсь комфорт костюм, я його вдягаю постійно. Я вдягала Азру 5 разів.
Скільки разів я вдягала Хаула, я навіть не полічу, але я просто його обожнюю, от і все. І мені здається, Віктор теж, в принципі, може бути одним із них. Так само, як Вай. Вай я вдягала теж кілька разів і вдягла б залюбки її ще. Anyway, ось такий в мене вийшов влог. Я не знімала влоги кілька років. Я б дуже хотіла знімати влоги частіше. Я не знаю, чи в мене в житті відбувається щось достатньо цікаве, щоб записувати влоги. Ну, власне, можна написати мені в коментарях, що б ви взагалі хотіли бачити, чи хотіли ви бачити влоги, якщо ви додивилися до цього моменту. Ось. Тому що мені дуже подобається знімати різноманітні відео. Я трошки втомилася від формату, який я знімала до цього. У мене немає такої мотивації, як була. Тому треба щось міняти, треба мінятися, жити далі. В принципі, на цьому каналі було 100-500 мільйонів форматів. Я змінююсь постійно, тому я думаю, це нормальна тема. Добре, все, достатньо розказувати. Побачимось в наступних відосах. Пока!